В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM та я її ведуча Струк Оксана. Бакота – затоплене село в Україні в Кам'янець-Подільському районі Хмельницької області. Давніше місто-столиця Пониззя, княжих часів. Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM та я її ведуча Струк Оксана. Бакота – затоплене село в Україні в Кам'янець-Подільському районі Хмельницької області. Давніше місто-столиця Пониззя, княжих часів. Було розташоване за 55 кілометрів від залізничної столиці Кам'янець-Подільський, недалеко від СМТ Стара Ушиця і села Колодіївка. Археологічні розкопки свідчать, що здавна вздовж берегів Дністра на цьому місці було розташовано безліч язичницьких святилищ та капищ, а також кургани з жіночими похованнями, що свідчать про густе заселення цих територій, починаючи з доісторичних часів. Бакота уперше згадується у літописі 1240 році. У XIII столітті велике місто – найважливіший політично-адміністративний центр Дністровського Пониззя, яке входило до Галицько-Волинського князівства. У XVII столітті Бакота займала площу близько 10 гектарів і кількістю населення близько 2,5 тисяч чоловік. А на сьогодні все. Бережіть себе та своїх близьких. Мирного та спокійного неба.